Привіт всім! Розпочали монтувати шпалеру на малину. Погода дозволяє. Шпалеру будемо робити дешеву, примітивну, з підручних матеріалів. Ось так виглядає ділянка з малиною, чуть-чуть підзаросла на зиму. Виборили ями глибиною сорок-п'ятдесят сантиметрів, діаметр двадцять чотири. І будемо використовувати ось такі обрізні рейки. Одним словом, такі підручні матеріали. Е, дуже дорого виходить бетонні. Думаю, дані два роки прослужать, а там далі вже будемо дивитися по ситуації. Зараз приступаємо до забиття коликів. Це все дуже просто. Запихаємо колик, осипаємо землею і зверху ще додатково притрамбовуємо, буде норма, думаю.
Так, на одній ділянці завершили робити шпалеру. Відстань, бачите, перший колик основний, там в районі шістдесят сантиметрів глибина і розпорка, щоб легше було натягати пізніше дріт. Відстань між стовпчиками у ряду в районі вісім метрів, десь сім, десь п'ять. Так, плюс-мінус їхали і на око це все робили. Середній ряд, бачите, пшехиба у нас чуть підзаросла, необхідно буде прополоти. Ось дивіться, які прирости за перший рік вона дала. Будемо робити, як буде час, дамо десь так через два-три тижні дріт, якщо ні, то через десь березень-квітень, щоб трохи земля вляглася і стовпчики краще трималися. Ось дивіться, стовпчики практично тримаються чудово, не хитаються, земля ще через зиму просяде і буде нормально. Так, тут у нас ряд сто метрів. На сто метрів у нас пішло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять стовпчиків на сто метрів. Ну, орієнтовно десь так. Ще одна ділянка з малиною. Також встигли зробити стовпчики набити. Ну, тут відстань ми зробили в районі шість кроків, сім кроків десь в тому районі. Тут в районі сорок метрів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість стовпів на сорок метрів десь в тому районі. Бачите, тут малина менше заросла за рахунок того, що малина була чуть густіша. І практично хіба міжряддя заросло. В ряду до малини практично бур'яну немає. Залишиться хіба обробляти міжряддя і чекати, поки виросте, почне рости кропивка, тоді вже будемо дивитися, що обробляти вручну чи за допомогою інших препаратів. Ось так, друзі, по шпалері. Натягнути дріт. Скоріше всього, будемо робити п'ятдесят сантиметрів і верх метр п'ятдесят в тому районі. А там далі будемо бачити, чи треба буде робити подвійну, чи достатньо по одному ряду знизу, одному ряду згори. Бачимо по ситуації. Ось так, друзі.